Друзі, так здійснюються мрії. Я ще з самого дитинства фанатів просто по великому тенісу, знав першу десятку жіночих ракеток, чоловічих, слідкував за рейтингом. Мені дуже це подобалося. А тут я вже бачу, як Рафаель Надаль рубиться з Джоковичем. Справжній чемпіонат світу. Дуже багато примарних глядачів. Глядачі Гандхарви з інших всесвітів зібралися для того, щоб бути свідками цієї події. І Рафаель Надаль на подачі, друзі. А якщо чесно, це мої друзі. І тут нікого нема, ніхто на нас не дивиться, бо це дуже жалюгідне видовище. <laughs> Найкраще тут це моє тіло. <laughs> І тіло Іллі, а ще борода Дмитра. І я думаю, що цього достатньо для того, щоб цей ролик набрав хоча б тисячу двісті переглядів. Тому що я придбав з Китаю дешевенькі ракетки, купив м'ячики. Ми зняли дуже класний такий простір. І дуже кайфово, друзі. От знаєш, коли... Зараз буду ближче до тебе, розкажу. От коли ти дивишся гру, якщо дуже довго дивишся, і вона азартна, вона тобі подобається, вона видовищна, ти проникаєш в ту гру, як ніби ти там граєш. От навіть ті самі гормони виділяються, навіть м'язи можуть самі по собі напружуватись, ті, які відповідають, ну, наприклад, за гру в футбол. Я дуже любив в дитинстві футбол більше, ніж теніс, але теніс це, мабуть, на другому місці. І от е, насправді це зараз в нас такі... Ну, ми нічого не вміємо, нічого не знаємо. Це деякі кардіо, просто побігати за м'ячиком. І дуже хочеться навчитися компактно грати. От, і прямо поринати в цю гру, бути цією грою. Це дуже-дуже цікаво, коли час просто як ніби зникає. А, ну, як що описати словами? Кожен, кожна людина в своєму житті це відчувала. Коли ти в грі, коли ти гравець, коли ти якийсь персонаж цієї гри і прямо от фух, повне занурення. В тенісі це відбувається. Дуже багато тонкощів пізнаємо під час е, тренувань таких. Це просто цікава дитяча гра на концентрацію і дуже класно теж працює все тіло. Ну, мега пушка, мені подобається. Потужно. Оп. Пушка!